Отримати статус біженця в Україні стало простіше. Так вважають учасники європейського проєкту, який модернізував систему надання міжнародного притулку громадянам з інших країн. Проєкт почав свою роботу у дві тисячі дванадцятому році за фінансової підтримки Євросоюзу та управління Верховного комісара у справах біженців О О Н. Утім, проблеми біженців в країні перебування залишаються типовими, так само як і причини, які змушують людей полишати землю своїх предків.
Саїд приїхав до України у січні цього року. Його батьківщина – Афганістан. Чоловік там співпрацював з кількома міжнародними організаціями, які захищали права людей. Така діяльність Саїда не стала до душі тамтешній владі. Відчувши небезпеку для себе та родини, чоловік приїхав до Києва.
Here uh, I'm safe because in my country, you know, we have some problems.
Тут я почуваюся в безпеці. У моїй країні зараз проблеми, воєнні дії та загроза Талібану.
Those who are working, especially for international organizations, uh, they will face problems from, uh, you know, uh, Taliban or
Місцева влада проти роботи міжнародних організацій. Я був серед жертв і тому я нині тут.
Саїд звернувся до громадської організації, яка спільно з управлінням Верховного комісара О О Н у справах біженців забезпечує захист і допомогу біженцям з різних країн світу. Місцеві фахівці проконсультували його щодо переліку необхідних документів, необхідних для звернення в Державну міграційну службу. Потому чоловік пройшов бесіду інтерв'ю і нині чекає підтвердження бажаного статусу.
Та, добрий день, мене звати Ілля Лукаш, двадцять сім років. Я приїхав в березні минулого року в Україну із Киргизстану як політичний біженець.
Юнак з киргизьким паспортом та українським корінням має не такі позитивні сподівання на рахунок свого статусу в Україні. У розпал Революції Гідності в Україні він організовував акції на підтримку Євромайдану в рідному Бішкеку. Неодноразово ставав об'єктом нападів з боку проросійсько налаштованих співвітчизників. Після такої активної громадянської позиції Іллю звільнили з місцевого видання. Після цього твердо вирішив переїхати в Україну. Тут живуть його бабуся та дідусь, але після подачі документів Державній міграційній службі хлопцю в статусі біженця відмовили.
І наприкінці просто відмовили в статусі біженця, бо сказали, що в мене немає таких підстав.
Тепер Ілля відстоює свою правду в українському суді. Процес дає йому змогу тимчасово перебувати в Україні. У Державній міграційній службі за дві тисячі чотирнадцятий рік нарахували сто тридцять вісім осіб, які отримали статус біженця. Переважно це громадяни Сирії, Сомалі, Білорусі та Росії. Ці люди за три роки зможуть претендувати на українське громадянство.
Якщо ми в дві тисячі дванадцятому році мали відсоток визнання шукачів захисту десь дев'ять і сім відсотків, то в минулому році і в цьому році це приблизно двадцять сім відсотків. Це абсолютно такий же стандарт, як і в країнах Є С.
Україні є над чим працювати, але в порівнянні з минулими роками міжнародний притулок торік отримали вдвічі більше людей. Спрощена та прозора процедура підкріплена європейськими знаннями та досвідом. Таке завдання ставили європейці, коли започатковували в Україні проект підтримки.
Six Eastern European countries and from the South Caucasus is working together, migration experts.
Ця програма реалізувалася в шести країнах. Це країни Східної Європи та Південного Кавказу. Експерти з Європи поділилися своїм досвідом.
And the European Union experts are providing assistance to this uh, technical assistance to trainings and uh, this kind of uh, uh, also to enhance their capacity to conduct uh, uh, policy documents and also go for the identity.
Завдяки цьому покращилася система надання притулку, зокрема, процедура визначення осіб, які потребують міжнародного захисту. Ми можемо сподіватися на гарні результати, бо з одного боку ми боремося з нелегальною міграцією, з іншого надаємо допомогу шукачам притулку.
Саїд з Афганістану мріє залишитися в Україні і продовжити свою діяльність в громадських організаціях. А ще обіцяє, неодмінно почне вчити українську. Не знаєте жодного слова українською?
А, ні, no, no. <laughs>